Сьогодні приготуємо вершковий суп. Для цього нам знадобиться варене куряче м'ясо, картопля, морква, плавлений сир, цибуля, чесник. До бульйону додали картоплю, варимо 10 хвилин. Смажуємо чесничок, цибульку, морковку до золотавого кольору. Картопелька проварилася, додали м'ясо. Ще варимо 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин, додали овочі. До сиру додати трішки бульйону, щоб сир розплавився. Потім додамо його в каструльку. В каструлю додали вершковий сир та варимо до готовності ще 5-7 хвилин. Ось такий гарний супчик у нас вийшов. Всім смачного!